Книги для підлітків — це взагалі актуально? Ще пак, адже вони такі цікавезні. Сьогодні я вам хочу презентувати свого улюбленого автора Роальда Дала. Я прочитала усі його книги, перекладені на українську. Але спочатку трішки про автора. Роальд Дал народився в Англії. В 9 років вступив у підготовчу школу Святого Петра, у якій вперше відчув знущання вчителів. Однак справжній кошмар почався в Рептовській школі, куди Роальд перевівся в 13 років. Тут було ще й більше правил, ще більше покарань. Старшокласникам було дозволено бити молодших школярів. Молодші були рабам старшим. Роальд не був старанним учнем в школі. Найважче йому давалось правопис, проте він мав успіхи в таких видах спорту, як хокей, футбол, крикет, плавання і бокс. Матильда геніальна дитина, проте її родичі так не вважають. Для них вона звичайний клопіт, головний біль. І Матильда вирішує перевиховати своїх обмежених і зациклених на собі родичів, а заодно й жахливу директорку школи пані Транчубул. Мене вразила й обурила директорка Матильди. Вона закривала дітей в спеціальні капсули і ставила їх на цілий день. Це неприпустимо для школи. Я не уявляю, як вчителі можуть так знущатися над дітьми. Нам дуже повезло, що в нас немає зараз булінгу. Я дуже вам раджу прочитати цю цікавезну книгу, щоб відчути ті знущання, які пережив Роальд Дал і його героїня Матильда. Всім па-па, до нових зустрічей!